Слава Ісусу Христу! Вітаємо всіх, які моляться разом з нами цю прекрасну молитву Вервиці. Вітаємо вас з мальовничого села Стужиця, що на Ужгородщині. І ми тут переживаємо дуже прекрасний час, переживаємо табір з міністрантами, з вівтарниками з цілого Закарпаття. Нас тут є шістдесят хлопців, які служать на наших парафіях, служать біля вівтаря Господнього. І сьогодні хочемо з вами молитися цю вервицю за мир в нашій країні, в першу чергу, за наших воїнів, які боронять нашу країну, боронять наші кордони, зрештою, завдяки яким ми тут є на молитві, можемо молитися, можемо гарно таборувати. І теж об'єднуємо у молитві всі наші наміри, всі наші болі, всі наші страждання, які ми маємо в наших серцях. І дякуємо Богу за, за дар молитви, дякуємо Богу за те все, що Він робить у нашому житті, і будемо просити у Богородиці про заступництво. То заступництво, яким вона завжди заступається як милосердна мати. Починаємо з пісні «Дух Святий прийди».
Дух Святий прийди, Дух Святий прийди, Дух Святий прийди, Дух Святий прийди, хай віра воскресне, надія воскресне, любов хай воскресне в нас, хай віра воскресне, надія воскресне, любов хай воскресне в нас. Дух Святий прийди, Дух Святий прийди, Дух Святий прийди, Дух Святий прийди, хай віра воскресне, надія воскресне, любов хай воскресне в Хай віра воскресне, надія воскресне, любов хай воскресне в нас. Святий прийди, Дух Святий прийди, Дух Святий прийди, Дух Святий прийди, хай віра воскресне, надія воскресне, любов хай воскресне в нас. Хай віра воскресне, надія воскресне, любов хай воскресне в нас.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний,
Утішителю душі істини,
що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата,
і страждав, і був
похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Слава Отцю, що нас сотворив.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Слава й Сину, що нас відкупив.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Слава й Святому Духові, що нас просвітив.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Розважмо в першому славному таїнстві над тим, як Господь наш Ісус Христос воскрес із мертвих. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші,
як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
О мій Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Розважмо в другому славному таїнстві над тим, як Господь наш Ісус Христос вознісся на небо. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками,
і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
О мій Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Розважмо у третьому славному таїнстві над тим, як Господь наш Ісус Христос зіслав Святого Духа на апостолів. Отче наш,
що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
О мій Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Розважмо в четвертому славному таїнстві над тим, як Господь наш Ісус Христос пречисту Діву Марію до неба взяв. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
О мій Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Розважмо в п'ятому славному таїнстві над тим, як Господь наш Ісус Христос пречисту Діву Марію в небі вінчав. Отче наш, що єси на небесах,
нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Богородице Діво Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Бла... Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
О мій Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Зараз також помолимося у наміренні святішого Отця Лева Папи Римського і за всю католицьку церкву. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чистая і благословенная. Пресвятая Богородице, спаси нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
І на завершення нашої молитви дякуємо всім, які молилися з нами, які моляться за нас і супроводжують нас у своїх молитвах, то будемо співати пісню «Радуйся, Марія».
Радуйся, Марія, я перед тобою, радуйся, Марія, Господь з тобою, радуйся, Марія, повна благодати, радуйся, Марія, Божая Мати.
Промінь світла їде на канікули з Богом. Учні катехитичної онлайн-школи живого телебачення вирушають на табір. Однак є діти, які потребують вашої допомоги. Підтримайте соціально вразливі категорії учасників табору. Скануйте ку ар-код або переходьте за посиланням в описі і підтримайте наш табір. Станьте світлом для дитини.